Передові ідеї в літакобудуванні, новітні підходи до експлуатації техніки, поглиблення співробітництва між державами-партнерами України в авіаційній сфері. Такі питання детально розглянули гості та організатори міжнародного авіаційно-космічного салону «Авіасвіт-21».
Учасники авіасалону показали значні досягнення і перспективи вітчизняної авіаційної, оборонної та ракетно-космічної галузі. Серед здобутків і нова програма модернізації бойових літаків Су-25М1К та Су-27М. Вже до кінця цього року вони мають надійти на озброєння українського війська.
В результате модернизации мы получим качественно новый самолет Су-25 с индексом Су-25М1К, в состав модернизированного оборудования которого будет входить новый двигатель. Мы собираем то, что сейчас есть новое на Украине, и это все применяем на самолете, который модернизируем.
Окрім демонстрації новітніх розробок, учасники авіасалону активно налагоджували нові зв'язки та співпрацю з іноземними колегами.
Расширяем связи благодаря таким выставкам не только в производственном плане и в плане оказания услуг иностранным и государствам, и внутренним потребителям, но и просто налаживание товарищеских связей как со своими коллегами по работе. В частности, на сегодняшний день это пока ремонтные услуги для государств внешнего рынка, в том числе Польша, Болгария, Юго-Восток Азии, Африка. Вчера подписали с Укринмашем договор комиссии на поставку 9 самолетов после нашего ремонта и модернизации в одну из стран Африки.
Проте головним замовником для українських підприємств залишається держава. Міністерство оборони України до 2014 року планує закупити 10 модернізованих літаків Л-39М. Особливістю цього навчально-бойового літака є те, що він дозволяє вражати віртуальні цілі як в повітрі, так і на землі. В перспективі це повинно заощадити нашій країні 65 мільйонів гривень та гарантувати більш ретельну підготовку молодих авіаторів.
21-ша міжнародна виставка «Авіасвіт» відкриває нові можливості для повітряних сил. Наприклад, ось цей літак глибокої модернізації Л-39, на якому будуть тренуватися українські пілоти.
До кінця нинішнього року планується виконати капітальний ремонт двох навчально-бойових літаків МіГ-29, 10 Л-39 та двох вертольотів Мі-8.
Что выставка очень хорошо организована и достойно были представлены украинские предприятия, которые показали свою продукцию. В основном это продукция, которая потребляется збройными силами, и в этом году, скажем так, что предприятия получили довольно-таки серьезную загрузку Потому что Министерство обороны уделяет большое внимание ремонту, модернизации и закупке новой техники для збройных сил. Я думаю, что в этом году при успешном выполнении всех программ существенно поднимется боеготовность армии.
Українські конструктори, промисловці та авіабудівники наочно показали, наскільки важливою є справа підтримки обороноздатності держави.